Зроблено в Україні. У Чернівцях запрацював регіональний офіс, де навчатимуть, як подати заявку на отримання гранту і написати бізнес-план. Тут підприємці зможуть отримати консультацію щодо подачі заявок на державні програми та отримати необхідну допомогу в оформленні документів. Детальніше у наступному сюжеті.
Підприємиця Лариса Зваричук зі Сторожинця має виробництво з пошиття для потреб військових. Щоб розширити власну справу, скористалася грантом «Є робота».
Ми розширились трошечки, зробили приміщення, привели в порядок і потрошки добираємо людей. Взяли цих дівчат і для них взяли машинки. Взяли 5 машинок. У нас там були 3 старі, ми поміняли, а 2 робочих нових місця ми відкрили. Плюс взяли додаткове такі спецобладнання.
На Буковині у 2024 році 77 підприємців скористалися грантовою програмою «Є робота». У Чернівецькому обласному центрі зайнятості відкрили регіональний офіс «Зроблено в Україні», де можна отримати консультації на оформлення державних грантів.
В рамках програми, урядової програми «Зроблено в Україні» Чернівецька область отримує 800 мільйонів гривень коштів для підтримки малого та середнього бізнесу. І саме для того, щоб ця підтримка була не тільки і не стільки фінансовою, і саме для того, щоб про цю підтримку дізнався наш малий та середній бізнес, і зроблено такий офіс. Це своєрідний такий консультаційний центр, де наші представники бізнесу зможуть ознайомитися з усіма тими програмами, які діють на території області.
Роботодавці або хто хоче стати роботодавцем, заповнює бізнес-план визначеної форми. Щоб не допускати помилок, для того і існує цей центр, щоб роботодавець міг прийти, проконсультуватися. Також в бізнес-плані є така графа, як план надходжень та витрат для подальших 36 місяців. Це є важливим в бізнес-плані і часто допускають роботодавці помилки, тому що розрахунки не є простими.
На Буковині регіональні офіси планують відкрити ще у двох громадах. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини С4.